Затамувавши подих, будемо слідкувати за зустріччю в, в Джидді, яка, ну, в цей раз майже ні, ні для кого не є секретом, що там будуть присутні росіяни. Зрештою, і вибір цього місця з самого початку був якраз визначений тим, що там можна буде провести такі трьохсторонні перемовини. Перший раз росіяни не відмовились від участі, хоча там начебто до останнього була така надія, але зараз якраз вже погоджується склад цієї російської делегації, яку буде очолювати російський генерал, якого свого часу, Бесіда, да, якого свого часу відсторонили після того, як він неправильно оцінив настрої українського суспільства. Він очолював цей контррозвідку Еф Ес Бе, яка давала доповіді Путіну про те, що як тільки почнеться рух військових там танкових колон в напрямку Києва, то будуть зустрічати тут з квітами і визволителів. І після того, як <laughs> нічого подібного не відбулося, він був відсторонений, але зараз, от бачите, щось там в лісі здохло, його повертають в цю обойму, хоча свого часу там навіть стверджували, що він перебував декілька тижнів чи місяців під домашнім арештом через те, що, ну, використані були величезні кошти на підкуп українських чиновників, ну, активістів, лідерів громадських думок, але зрештою не виправдались <laughs> ці капіталовкладення цієї гібридної війни.
Ну, насправді, знаєш, я от буквально щойно з'явилася в мене така думка, що з одного боку московити, вони присилають когось абсолютно некомпетентного, невповноваженого для ведення переговорів як затягування часу. Ось ми такі хороші, ми ведемо переговори, ми будемо знаходити причини, чому не йти на переговори, бо в нас же ж будуть тут українці погані, в них же ж будуть не ті вимоги, не так вони будуть дивитися чи ще щось. А думаю, що це буде тотальна формальність, тому і посилають людину, яка проштрафилася, виправляй ситуацію чи як. З іншого боку, мене дуже тривожить, що вже було заявлено, що на ці переговори Україна відсилає технічну місію, технічних переговорників. І мені це дуже страшно. Що це має означати? Тому що поза тим, що цей генерал прорахувався, я думаю, що він кадровий еф ес бешник, має дуже чіткі інструкції, і він точно знає, що, що можна витягувати, що не можна витягувати. З України, якщо поїдуть технічна місія від п'яти-шести менеджерів, то стає точно зрозуміло, що це будуть люди, які не розуміються у тонкощах переговорів, які не знають усіх нюансів, і це буде той самий випадок, що клоун проти еф ес бешника. Ну, тобто вагові категорії абсолютно нерівні, і відповідно, що еф ес бешник точно буде мати більше прерогативів. Тому, напевне, для України варто було би зараз зорієнтуватися і замість технічних людей відправити дуже серйозних, можна і непублічних професіоналів, які могли би відслідковувати ті чи інші тенденції. Друге питання, от буквально сьогодні бачила відео Валерія Чалого, і мені страшенно сподобалося його позиціонування в контексті енергетики.
каже, що це висловлені були побажання не бомбардувати енергетику. Наразі нічого не погоджено, наразі нічого не підтверджено. Але Путін тим, що він висловив ідею е, припинити бомбардування і атаки на енергети-, на енергетику, він, по суті, показав своє слабке місце, тому що йому реально на енергетиці залежить. Українські дрони зараз палять так, як має бути. Україна в такому ж становищі, що нам трохи більше, трохи менше, воно вже якось називається «виживаємо», і Європа нас досить таки добре страхує, тож Україна підключилася до європейської енергетичної системи, і, до речі, оцей блекаут, відключення від московських енергетичних систем стався саме двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і це було заплановане, сам, сам перехід, і ніхто не знав, що саме цього дня розпочнуться безпосередньо і вторгнення Московської Федерації. І тому Валерій Чалий, як кадровий дипломат, <laughs> він запропонував максимально зараз гатити по всій московській енергетиці. Тобто, якщо їм боляче, якщо їм на цьому залежить, значить ми маємо показати свої зуби. Тому що він буде, Путін точно буде гатити, буде гатити по цивільному сектору, чи будуть переговори, чи не будуть переговори. Він не зацікавлений в тому, щоб ця війна зупинялася. Ця війна не за територію, не за людей і не за ресурси. Ця війна екзистенційна. Путіна і Московської Федерації потрібно знищити Україну. А зараз це вже навіть особисте питання. Україна так їх дістала тим, що не хоче коритися, що треба її стерти з лиця землі. А також бажано стерти всіх тих, хто допомагає Україні. Ось чіткий план Путіна. Як хто по мінімуму знає московську історію, то й буде знати, що це на сто відсотків є правдою, сто відсотків відображає реальність. Тому хотілося б максимально, щоб, а, зараз держава допомагала Збройним силам України, і, напевно, це ми будемо ставити як пріоритет і на погоджувальних, і на безпосередньо на засіданнях, щоб приймалися ті закони, які потрібні для початку передання військового П Д Ф О напряму бригадам у розмірі тридцять відсотків і не менше, щоб бригади мали можливість закупляти все необхідне їм обладнання. Друге, це я вже готую депутатські запити і буду піднімати це в сесійній залі. Це є покарання винних за постачання бракованих мін, диверсифікація контрактів на постачання мін, тому що не можна це передавати єдиному підприємству, тим паче, яке не спроможне забезпечити якісні артилерійські снаряди для наших військовослужбовців. Третє питання – це знову ж таки зупинка транзиту московської нафти, і це дуже хороший і дипломатичний важіль для переговорів. Хочете щось інакше, щоб ми не зупиняли, так давайте виводьте свої війська там з Запорізької, Херсонської, Харківської і так далі областей. Тобто оці питання будемо максимально педалювати. Ну і, звісно, зі свого боку, це ми будемо боротися за демократію. Тому що я постійно наголошую, що наші хлопці і дівчата на передовій, вони не борються за московського типу концтабір. Ми всі боремося зараз, кожен на своєму місці, за демократичну правову державу, де буде комфортно жити нашим дітям. А комфортно жити навіть можна зі скаженим сусідом, але треба зберегти державу як таку і мати адекватну робочу проукраїнську владу.
Бойовий імунітет поширюється на тих, хто на полі бою дає розпорядження, і їхні Ті чи інші рішення зараз не можуть бути там оцінені відповідними там судовими органами, тим більше, що в нас і немає відповідних військових судів, немає військової прокуратури, її, зрештою, сам Зеленський і скасував в перші ж роки там свого перебування при владі.
Так. І знищив.
Вони розуміють ступінь відповідальності, <laughs> тому вони почали вигадувати, да, що ось тепер на них, на них поширюється імунітет. Навіть Путін свого часу, перед тим, як ввести війська на територію України, хоча він там і заперечував, що вони їх водять, кажуть, що це шахтарі там видобувають в, де в шахтах ці там танки і гармати. Так от, але навіть в його ситуації він провів засідання Держдуми, яка дала тоді дозвіл на введення військ на територію України. А в нас нічого подібного не відбулося ні на відкритому, ні на закритому засіданні Верховної Ради, відповідно. Ну, тобто можна ж було хоча б в перші дні там цього вже там постфактум якось це рішення легалізувати. Але той факт, що там люди, хоч і з юридичною начебто освітою, але абсолютно не розуміють своїх обов'язків і своєї відповідальності, ну це абсолютно очевидно, навіть з огляду на цей от єдиний інцидент. Ну і
Ну, зрештою, про яку юридичну освіту ми говоримо? Якщо в нас голова парламенту доктор юридичних наук, який голосував за завідомо незаконні санкції, які порушують усі закони України, і ще й боявся про це публічно сказати. Тобто там всі такі доктори наук, як випускники цей дев'яносто п'ятого кварталу, тут на Трускавецький університет радше, ну так само, як і Зеленський, тому що тут, на жаль, теж ми маємо ситуацію з нерозумінням ані права, ані значення закону.
так і вийшло, так, так.
Давай згадаємо тоді, як він цей тільки був обраний, він розказував, що ж я думав, що буду садити, а виявляється, закони не дозволяють мені садити, тому що президент не має повноважень когось без суду і без слідства садити. Ну от він зараз, користуючись воєнним часом, намагається це все зробити. І я би хотіла нагадати ще одну деталь, яка є дуже важливою. Тобто, з одного боку, ми маємо робити усе можливе, щоб визволити наших військовополонених. І в той час, коли були наші моряки заручниками, то теж треба було зробити усе, щоб вони повернулися додому. А з іншого боку, я дуже би хотіла, щоб усі українці добре пам'ятали, що Зеленський віддав найголовнішого свідка по ем га сімнадцять збитому літаку Московською Федерацією взамін на наших моряків в останній день до того, як на Московську Федерацію мали бути накладені додаткові санкції за незаконне атаку наших моряків в акваторії Чорного, в українських територіальних водах і в нейтральних водах акваторії Чорного моря.
Тобто, по суті, а, до речі, нагадаю, що Цемаха якраз захоплював, зокрема, і Роман Червінський, якого судять зараз так само, як невідомо якого злочинця за те, що він захищав українську державу. Бачите, яке тут дуже хитре сплетіння, тому би я дуже всіх просила увагу звернути саме на оці от моменти. Тобто, на наступний день лишався один день до того, як щоб Московську Федерацію починали серйозно карати, серйозно пресувати, і вона би мусила все одно наших моряків віддати назад. І тому от в такому режимі бігом вже і негайно провівся обмін, і так наші герої повернулися додому, зокрема і наші дисиденти, але з іншого боку Україна віддала найголовнішого свідка, який мав застовпити, доказати, зафіксувати злочин Московської Федерації проти вільного світу і проти України. І ось тут я розумію, що для рідних може бути такий дуже свій момент, що мені все одно, що буде, але мої хай будуть вдома. Але ж ми всі розуміємо, що тоді це дало Московській Федерації додаткові ресурси, додатковий стимул ще більш агресивно планувати своє подальше вторгнення до української держави. І сьогодні, от вчора ми тішились, сьогодні тішимось поверненню ста дев'яноста семи наших військовополонених. Але ж те, про що ми постійно говоримо, це обмін всіх на всіх. І якщо є переговорний процес, якщо ми будемо говорити про припинення вогню, не атаку, там, наприклад, енергетичної інфраструктури, то, напевно, би найкращим жестом доброї волі був обмін всіх на всіх. А тут нас знову годують окремими такими казочками і окремими моментами, які мають послабити нашу увагу. До речі, хотілося б наголосити ще на одній речі, а цей обмін – це явно не заслуга Трампа. Тому що обміни такого рівня не готуються за один день.
Абсолютно.
Тому що всі ці люди, зокрема наші полонені в Московській Федерації, вони знаходяться в різних кінцях тої диявольської країни. І їх треба і доставити, і оформити, і привезти в точку, де їх будуть обмінювати. В Україні це зробити трошки легше, але з того, що я знаю з комунікації з людьми, які займаються цими процесами, за один день, за одну добу це теж майже ніколи не робиться, лише у рідкісних випадках частково. Тому це є робота наших спецслужб, це є робота великої кількості людей, які працюють над поверненням військовополонених, але це Путін продав у світовому медійному просторі як жест доброї волі Трампу, що от раз ми говоримо, такі хороші мирні времена, все буде хорошо. І для нас це ще один дуже загрозливий момент, тому що світ починає чути версію Путіна. Світ починає грати під дудку Путіна. І саме тому Україні зараз вже і негайно потрібна надзвичайно активна інформаційна кампанія, надзвичайно активна кампанія з адвокації, комунікування з різними сферами, щоб люди там бачили, а що ж відбувається насправді. Тому що я боюся, що багато хто не побачить килимових бомбардувань в Кропивницькому. На жаль, боюся, що не побачить розбомблену лікарню в Сум-, Сумської, Сумської обласної лікарні, не побачить те, що відбулося в Бучі, в Кривому Розі, в Костянтинівці, і це те, що є останні дні. Тому, напевно, моє звернення до всіх наших глядачів сьогодні, я ще раз і ще раз нагадую, у нас є можливість самостійно бути акторами міжнародних відносин. Ми, як громадяни України, можемо бути інформаційними каналами України, якщо ми запостимо різними мовами, зокрема, те, що відбувається в Україні, щоб аудиторія в різних куточках світу, хоче чи не хоче, побачила те, що Московська Федерація витворяє в Україні, і, можливо, тоді комусь і вдасться й до Трампа достукатися.
Я от сьогодні побачив ролик, який там поширюється по, по лінії цього єдиного марафону, про той мільйон, який зараз дають тим, хто долучається до українського війська в віці там з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ну, я був настільки вражений в негативному плані, тому що який використовується меседж, що дивіться, на цей мільйон ви можете купити там щось десять тисяч бургерів. Ну, що за, що за маразм? Тобто, де, де це такий креатив, який нашої зеленої команди, люди, які двадцять чи тридцять років займалися шоу-бізнесом, створювали якийсь там контент, і тут опускаються до такого рівня. Тобто, що в нас такі животні інстинкти, це тільки нижній рівень цієї піраміди Маслоу, якщо кажуть, що ось дивіться, в цьому рекламному ролику, в ролику Макдональдс. Ти що, що Макдональдс, може, оплатив якось виготовлення цього ролику? Але такі низменні якісь інстинкти, замість того, щоб закликати до патріотичних почуттів, та, і піднімати моральний рівень, моральний дух суспільства, ну, хоча б там уявити конкурс на якусь там нову патріотичну пісню, тому що ми використовуємо те, що було написано за часів боїв за незалежність України ще сто років тому. Нових яскравих якихось хітів, шедеврів, на жаль, не з'явилося, які б стали, ну, просто на устах усіх. Ті самі росіяни проводять численні оці конкурси, виділяють там сотні мільйонів карбованців на те, що там оголошують ці концерти, конкурси, на яких там навіть люди, які ніякого відношення не мають до руського народу, співають там в Татарстані, показують стадіон, де стоять татари і кричать разом з шаманом цим кричать «Я русский», та я, я йду до кінця.
Я русский, так.
Ну, тобто такі навіть абсолютно спотворені свідомості росіян поширюють такі меседжі, які тим не менш дозволяють їм сьогодні формувати нові нові підрозділи для на того, щоб надсилати їх на український фронт. А в нас заманюють бургерами з Макдональдса. Ну, я не знаю, ти ж якраз як член комісії з питань там свободи слова, інформації, маєш теж це питання якось порушити. На що ми виділяємо гроші, де це такі креатори взяли, звідки вони вилізли?
Ну, бачиш, маю гріх чи щастя, я цю хрінь не дивлюся. Ні марафони, ні Ми України, і тому не, не побачила цієї інформації. Дякую, що ти повідомив. Ми обов'язково з колегами піднімемо це на найближчому комітеті, тому що це є неприйнятні речі.
Я скину посилання.
Але, знаєш, от хотілося б прокоментувати, ти кажеш, що нових пісень не народжується. Але я от помітила за останні роки Зеленського, що почали дуже активно нівелювати ті пісні, які стали визначальними для українського війська, і, зокрема, марш нової армії. Зрештою, це гімн ОУН «Зродились ми з великої години». Я дуже добре пам'ятаю, коли ми з когортою Конгресу українських націоналістів зі старшими упівцями співали а, цю пісню, цей гімн а, на вшанування військових поховань на Зелені свята. Чи ми співали там на, на річницю дня народження Степана Бандери. І це була, знаєш, така а, пісня, ну, дуже неширокого кола людей, яка для нас була надзвичайно поза тим важливою. І коли за часів Порошенка «Зродились ми з великої години», така символічна пісня стала маршем нової армії, це була шалена потуга, бо за цією піснею йшли покоління воїнів, за цією піснею, за цим гімном йшли найважливіші сенси.
Так, я пам'ятаю,
І коли от а хто борець, той здобуває світ, або веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий наказ, соборна українська держава.
плач.
Ну, тобто це те, що в кожному воїні запалювало іскру. Але за останні роки вона, да?
Бо плач не дав свободу ще нікому, да, хто боєць,
Але за останні роки марш нової армії не звучить майже ніде. Тільки на окремих заходах за ініціативи людей, які це організовують, але точно не за ініціативи держави.
ні, так?
Хоча е, «Зродились ми» мало би бути на кожному військовому заході як такому. Тому що вигідно нівелювати цінності. Бо коли нема цінностей, тоді з'являється лохторат. Коли з'являється лохторат, ним дуже легко управляти на, на, на рівні оцих от таких низових базових інстинктів, які не мають нічого спільного ані з українською державністю, ані з українською нацією. І це є, це є величезна біда. Але от, користаючись нагодою, я хотіла би нагадати усім, що нам дуже важливо зараз підтримувати наших захисників. Тому ви бачите ку ар-коди зараз на екрані, Приват двадцять чотири, в Монобанк. Це є наша ГО «Байрактар чотирнадцять» спільна збірка разом зі справою громад на нічний Мавік три Т для сто третьої бригади територіальної оборони. Героїчна бригада, яка складалася в своїй більшості з людей абсолютно не навчених для війни, але вони з перших днів вторгнення пішли захищати українську державу і в свій час тримали особливо складні рубежі як на Харківщині, так і на Курщині. Тому дай Боже, щоб нам вдалося якнайшвидше зібрати суму сімдесят п'ять тисяч гривень, це ту половинку, яку зібрає Байрактар чотирнадцять, щоб закрити цей збір разом зі справою громад і якнайшвидше відправити Мавік на передову.
Я нещодавно дітям своїм готував там підбірку, я ж свого часу вивчав так звані пареміологічні та чи афористичні фонди різних мов, і серед прислів'їв, які присвячені українському козацтву, було «хочеш спокою, готуйся до бою». Тобто, ну, практично те, про що римляни казали ще там два століття, два тисячоліття тому, «Si vis pacem parabellum», хочеш миру, готуйся, готуйся до війни.
Тобою, так. Цим парабелум, так.
І сьогодні, між іншим, діаметр ствола натівської зброї якраз відповідає цьому калібру пістолета «Парабелум», який був розроблений ще там сто двадцять років тому. Тому, як то кажуть, все в наших руках, тому їх не можна опускати. Боремося вільну, свободну, демократичну Україну для наших дітей та онуків. Дякую тобі, Софійка, за сьогоднішній ефір. Бережи себе, свого, свого синочка, бережи Україну.
Слава нації!
Слава героям! Смерть ворогам!